Всім доброго ранку. Прийшла поратися зранку. Наблюдаю таку картину, що в мене перепілки трішки побилися. І побили тільки білих. Ті всі ціленькі, без всяких ушкоджень, а біленьких вони побили. Мені прийшлося їх пересадити. Ось навіть, бачите, побили до такого стану, що у них в деяких навіть очей немає. Це все за одну ніч. Ось так вони їх пошкодили. Ось. Вон там стоїть ще біла перепілка, але я думаю, що це самичка, і з-за того її ніхто не чіпає. Бо то я передивилася, всі самці. Зараз я вам їх покажу. Я їх окремо посадила. Ось вони. Бачите? Деяких воно навіть очі повискубували. А деякі ще живчики, вони щось порпаються. Там тільки на спинки щось повидирали, тут на голові ось видрали. Це так перепілки б'ються. Такі жорстокі в них битви, що залишаються без очей. У цих все добре, а от в молодих оце така ситуація. Ці сидять нормально все. Ти що, вже поїла? Дала їй картопельки вареної, хлібчика намочила. Вона трішки поїла та й пішла. Вже дітвора теж їдять. Бачила, в миски сидять. А ці ще снідають. Порозкидали і сидять, жують. Так, ще я кроликів не погодувала. Зараз покажу, погодую кроликів і покажу, що ми вчора зробили.
Так, від кнопи ми забрали вже малюків, пересадили. Тікай, кнопа, проволочка тут. Тепер вона на відпочинку. Їстки питки дала. І полтавочка у мене теж на відпочинку. Дітвора привита і переїхала в іншу клітку. Кнопки ще, ой, не кнопки, а квасолинки ще сидіти з малюками, мабуть, з тиждень. Мені шкода, там мало місця, а в мене нема більшої клітки. Так, а цих дітвору ми пересадили у цю клітку. Це полтавкині, а це кнопині. І переробили тут трішки, зробили перестановку і цю клітку полагодили, тому що тут сиділа Дайнеріс, я розповідала, прогризла і зверху дирку зробила, що тоді затекло, і кроленята її померзли, ну, намокли і захололи. І задню стінку вона вигризла, прийшлось набивати нові дошки по всій довжині клітки. Ми вчора з мамою зняли цю клітку, вона стояла отам на горі. Ми її зняли і полагодили. І зараз тут буде малеча. Познімали ці всі плівки, мішки, що була оббита клітка. На зиму, що ми оббивали. Зараз у нас так виглядає. Вздовж стоять клітки. Ось так кнопа, малеча і хлопці. Поки що так, і я планую трошки пізніше верхній, другий поверх зробити. Так, це у нас качки шатають. А ну киш! Шатають сітку на заборі. Так, поки що так. Тут у нас покусані курчатка сидять троє. Тут ось наша Дайнеріс, яка гризе всі клітки. Вона навіть тут вигризла он дірку. Вже до стіни сараю дійшла. Ну, така вона. Робить шкоду. Ось тут наші НЗЧ. Малявочки вже підростають, такі сидять вон. Гарнюнькі. Жують, снідають.
Тут парубок наш НЗЧ. Лякливий трішки. Ці малі вже більш-менш до рук привикли, а цей лякливий. І Фроська малеча. Фроськи теж тут думаю, чи забирати цей ящик, що роділку, що вона діток там, о, родила. Чи ще хай постоїть. Дай малюка кину. Ось, вони все одно там ховаються за цим будиночком. У неї 9 таких колобочків. Сплять ще. Налила їм водички, їсточки дала. Ой, господи, недотрога, не можна дотронутися. Ось такий гарненький малючок. Ну, кліток не вистачає. <clears throat> І потрібно щось з цим робити. Ось так. Ти бараниха. Бараниха така вредна. Все, хай снідають. По цесаркам що нема ще яєць. Заглядала я вчора і цілий день. Ввечері забігала, дивилася. Все надіюся, що ось-ось буде яйце. Вчора купили ось таке зерно. Це тут кукуруза, пшениця і просо. Ну, окремо купили, намішали, і вони вибирають собі. Зерно дороге. Ну, потрібно. Потрібно птиці, потрібно. Ось вони вже з гнізд, з цих з верхніх, ось так, вигребли всю солому все-таки. Такі вредні, але не гадять туди. Гнізда чистенькі. І тільки сидять в тому нижньому, а з верхніх вигребли всю соломку і просто там сидять. Ну, я надіюсь, що вже скоро перше яйце я побачу від них в цьому році. Я не пам'ятаю, в прошлому році вони в мене почали нестися в кінці квітня, десь в 20-х числах. Бо я теж так ходила, думаю, о, тепло, може вже будуть нестись. Ні, вони несуться в той період, який їм треба. Ось так. Так, ще хочу вам показати. Це ж качки, що з бігунами сидять. У мене вже одна качка Пробує сидітися на гнізді. Ось в неї скільки яєчок тут. І вона вже пустила пух. Так що я надіюсь, що скоро вона посидить трішки і ми провіримо ці яйця на оплід. Дуже мені цікаво. Так, бігуни, тікайте. Цікаво, чи оплід буде, чи ні. Так що будемо чекати. Так, ці бігуни забрала ось я зранку яйце. Оце воно в такому стані завжди. Потім я їх мию і закладаю в інкубатор. Зараз ще подивимося до цих. Ой. Ось рижухи йдуть. Хочу показати. Так, не виходь, зайди туди. Почали нестися в інше гніздо. Те гніздо, що вона мостилася, вона покинула. Я забрала яйця, заклала в інкубатор. Теж хочу провірити на оплід. Дуже я не хотіла з шипунами гратися в інкубаторі, бо це таке, що довго, що з качками це важко. Ось. <clears throat> Ну, як для мене важко. І довго. І я їх забрала провірити на оплід, ну і вже прийдеться мені з ними догратися, поки не вилупляться. А ось ці, що вже почали нові нести, я навіть не буду їх чіпати, хай що хочуть, те і роблять з ними. Хай наносять, сідають, і там буде видно. Ця чорненька, що сидить там, не буду теж заходити туди. Вона сидить, іноді встає. І тут гуска пішла на гніздо. Крикуни, не можна. Я нарахувала вчора у гусей 14 яєць в одному гнізді і двоє яєць в іншому гнізді. Ось. Нема черв'ячка. Я їм <laughs> даю через сітку черв'ячки, і вони оце підбігають і чекають, вони півник біжить, думає, що я щось дам. Так що, я надіюсь, гуска скоро сяде. Хоча б в те гніздо, де 14 яєчок. А тут почали нестися рядишком, <clears throat> там тільки два яйця.
Ну, ось такі на сьогоднішній день у мене новини. Всі так <laughs> стоять і слухають мене. Да, Петя? З курочкою. Це я їх разом і купляла, цю курочку і цього півника. В одних господарів купляла. А потім докупила ще тих трьох. Вони завжди вдвох ходять. Ну і з тими теж, але частіше тако їх побачити можна вдвох. Цю курочку і цього півника. Дивляться на мене качечки. Ой, поскубана голова, ну в качки. Ну я жодного разу я бачила, що качур якби робить якісь спроби топтати качку, але ефекту від цього я не бачила ніякого закінчення вдалого. В основному той качур мішає, і оцей качур, що топче, цей чорний, з качки злазить. І не знаю, може, там не попадались мені на очі, але таке я бачила. Ось, дякую всім за перегляд. Сьогодні пасмурна така погода, вітерець, і по погоді наче повинен бути дощик. Ну, це добре, бо ми там трішки посіяли гороху, трішки цієї ранньої морковки, салатик. Так що дощик потрібен. Всім гарного дня. Поставте лайк, підпишіться. Всім пока-пока.